Лібенський замок. Прага 8. 24. Уряд міської часті. Прага 8. Це щось таке цікаве, як воно зветься. Подивимося. Концерт проходить тут. Концерт духовної музики. Костел, значить. Так. Костел. Уряд міської часті, Прага 8. Який буде знати, то не знаю буде. А так вже я не бачу. Цей костел тут зараз зніму. Лібен. Костел Лібен. Спортивний майданчик. Там жасмін цвіте. Травичка.
Зараз подивимося, де ми пройдемо. Ага. Оце так виглядає цей костел. Не так, як звично, якийсь древній дуже. Пройдемо тут. Зараз зверху трошки буде виглядати воно ліпше. Ой. Такий пагорб тут. Жасмін цвіте. Парк. Маки з волошками. Ось ще й огорожено лише, щоб не ходили. Зберігаються маки. Зараз піду сніму. Ой, ой-ой-ой. Ой, яка краса. Угу, пахуще. Вроді простенькі, але ж дуже пахущі, гарні жасмін. Отак відбувається, дівчатки. У нас на полях знищують маки і волошки, а тут огорожено. Зберігають як екзотику. Екзотичні рослини. Маки з волошками. Так. Там пагорб, з його гарно видно, панорама. А це такий замок. А ми навколо його обійдемо і підемо по справам. Лібенський замок. І такі сходки з дубу, дубом вироблені. Бачиш? Ну, під дуб, напевно, бетон. Але виглядає так, як дуб. З коріння. Ні, напевно, піднімусь, там гарна панорама. Вона то варта. Гарно подивитися. Це висота тут така. Фу.
Ну, зараз подивлюся, куди я зайду, це парк. Дубчик. Молодий. Ну, тут має бути панорама трошки видно. Направо. Ні, щось погано. Відкривається панорама. Щось неважно тут вигляд. Що це за квіточки такі? Не знаю навіть. Погано видно. Зараз просто вже дерева всі розпущені. І за зеленню погано видно. Там навряд ли що буде краще. Все, йду я. Бо коли дерева не розпущені, там дуже гарна панорама. Спортивний комплекс. Там змагання де проходять, то приїжджають туристи, там заселяються. Дуже великі. Якось так. А я так рихленько-рихленько піду долу. Фух. Такі східки. Ну, звісно, цікаво так зроблено. Типа коріння утримують камінці. Лібенський замок. Лібен, Прага 8. Це парк Лібенський. Так, навколо обійшли. Зараз заглянемо ще сам замок на територію. Тут школа. Там закрито зараз. Говорить, ми глянемо, що там трошки. Така панорама. Дітки йдуть. Факультативна школа університету Карлова. Один з корпусів. Гімназія. Так, а оце сам замок. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось так виглядає сам замок. О, все. Туди зайти. По коду тільки можна спуститися. Студенти йдуть. Ми по кругу обійшли здання. І ось. Європа. Такий комплекс Лібенського замку.
Ох, тут рози вже. Величезні рози. Такий сорт, дуже велика роза. Дуже. Дуже велика. Отже, цвітає. Суперові рози. І там знов об'єм квітки дуже великий. Так само це дуже велика квітка. Там порівняно з рукою квітка ще дуже велика. І це дуже велике. Вже перецвітують одні. Об'єм квітки дуже великий. Бачите, яка гарна красуня. О, на маївці. Так. Лібенський замок. Зараз ми тут не входить, буде видно. Ой, ще там квіти. Теж рози. Тут такий парк прибіг. <laughs> Це, мабуть, діти пострамляли розочки звідти, не знаю. І сам замок. Тепер підемо. Ще ці рози зазніму. Дуже гарненько. Там пам'ятник, не знаю, може, тут Лібен. Розочки. Ух ти що. Ух ти що, як гарно. Супер. Квіточки. Насичений бордо. Ось така паркова зона. Все. Значить.